В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: свято під час війни. Чи потрібна ізмаїльчанам міська новорічна ялинка? Ментальне здоров'я. Як подбати про себе? У православних християн розпочався Різдвяний піст. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 30 листопада орієнтовно такі: 328 760 осіб особового складу, 5 551 танк, 10 340 одиниць бойових броньованих машин, 7 909 артилерійських систем, 910 реактивних систем залпового вогню, 600 засобів протиповітряної оборони, 323 літака, 324 гелікоптери, 5954 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1567 крилатих ракет, 22 кораблі, один підводний човен, 10 361 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1124 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Вночі російські терористи атакували Одещину ударними безпілотниками. 5 шахедів знищили наші сили ППО. Про це повідомив начальник ОВА Олег Кіпер. На жаль, не вдалося уникнути влучання. Пошкоджено будівлю, що не використовувалася. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники. Люди не постраждали. У ряді міст України тривають дискусії щодо встановлення новорічних ялинок. Деякі регіони відмовляються від головних красунь та святкової ілюмінації на підставі опитування мешканців. Чи потрібна міська новорічна ялинка ізмаїльчанам? Дивіться у сюжеті.
До нового 2024 року залишився буквально місяць. Керівництво міст України вже ухвалює рішення щодо новорічних святкувань під час війни. Деякі регіони відмовляються від головних ялинок та святкової ілюмінації на підставі опитування мешканців. Чи встановлять в Ізмаїлі на площі Перемоги головну новорічну красуню, поки невідомо. Наша знімальна група запитала у місцевих мешканців, чи потрібна їм міська ялинка та наскільки, на їх думку, буде доречне свято під час війни.
Чи треба цьогоріч встановлювати новорічну ялинку на площі Перемоги?
Так, потрібно.
Ви особисто хотіли б бачити?
Да.
Для мене свято будь-яке, немає різниці зовсім. Я живу, де живу, все. Тобто буде ялинка, ні, різниці не бачу.
Чому ні? Ну, людям потрібно свято.
Ви особисто хотіли б бачити?
Ну, я б хотіла б, чому ні? Ну, також гроші потрібні на ЗСУ, але це як більшість у нашій раді вирішить.
Я считаю, какой родитель хочет своему ребенку веточку, купит. А вот эти все денежки тем парням, даже не могу говорить, которые вон там в снегу сидят, холодные, голодные.
Думаю, так.
А чому?
Вона гарна. І там... Але люди збираються там, тому це небезпечно.
Це небезпечно. Ну все ж таки, ви за чи проти?
За.
Мені здається, що її можна не ставити. Кожен сам поставить для себе вдома, якщо знадобиться. І діти будуть раді.
Потрібна ялинка, нехай буде радість для людей. Війна війною, а ялинка, щоб люди раділи. Я думаю, що потрібна ялинка. Хоч людям трохи підняти настрій.
Лучше эти деньги потратить на военный бюджет. Поэтому сейчас не время, чтобы радоваться. Тяжелая ситуация в стране. Поэтому я нейтральный к этому. Поставят – поставят, не поставят – не поставят.
Можна, вона ж куплена, тому можна, на неї гроші не витрачаються, ніхто від цього не постраждає. Але не підсвічувати, напевно, так яскраво, щоб гроші заощадити.
Ну, если это повлияет на финансы, то, наверное, нет. Если это не обойдется ни во что, почему нет?
Я вважаю, що можна було би, тому що в нас якби вона не жива, затрат таких немає, іграшки в нас є, гірлянди є. Я вважаю, що можна встановити раді діток. Не збиратись масово, праздника самого не треба нам, але так, щоб діток одвести можна.
Питання встановлення новорічної ялинки залишається доволі суперечливим. Хтось вважає, що ялинки та ілюмінація зараз дуже потрібні, бо під час війни хочеться свята, принаймні заради дітей. Інші впевнені, що це неприпустимо і марнотратно, а зекономлені гроші краще передати на потреби Збройних сил України. Яке рішення прийме міська влада Ізмаїла? Чи буде встановлена на площі Перемоги традиційна новорічна ялинка та святкові ілюмінації, побачимо вже незабаром.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Одеській області без електроенергії лишається 109 населених пунктів. За останню добу підключено 119 міст та селищ. Енергетики ДТЕК працюють цілодобово. Наразі в регіоні відкрито 364 пункти незламності, де поки йдуть роботи, можна погрітися, зарядити телефон, випити гарячого чаю та скористатися інтернетом. Ментальне або психічне здоров'я є важливою частиною щасливого, наповненого та продуктивного життя кожної людини. Про те, що таке ментальне здоров'я, чому не варто ігнорувати ознаки проблем, а також про те, як потурбуватися про свій ментальний стан, ми дізнавалися в жіночій консультації Ізмаїльського перинатального центру. Подробиці дивіться далі. Ментальне здоров'я об'єднує здоровий дух та психіку людини. Психічне здоров'я кожного індивіда важливе для всього суспільства.
Згідно з визначенням ВОЗ, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина може реалізовувати свої творчі здібності, в якому вона може чинити опір стресовим ситуаціям, продуктивно працювати та вносити свій вклад в суспільне життя. Тож ментальне здоров'я, воно поєднує дух та психіку людини з здоров'ям суспільства, скажімо так. Тому що саме в стані ментального здоров'я людина може бути корисною не тільки для себе, своєї родини, та й для суспільства взагалом.
До станів психічного здоров'я відносяться психічні розлади та психосоціальні порушення, а також інші психічні стани, пов'язані зі значним стресом, порушенням функціонування або ризиком ушкодження.
Людина сама в першу чергу має звернути увагу на деякі зміни в сприйнятті того, що з нею відбувається. Але якщо цей стан триває більше декількох днів, більше тижня, можливо, то і людина, можливо, навіть ходить на роботу, виконує свої якісь обов'язки, але це не приносить їй задоволення, вона не відчуває ентузіазму щодо цього, не генерує якихось там нових ідей цікавих тощо, не проявляє творчості. На все це вже варто звертати насправді увагу.
Ментальне здоров'я людини може змінюватися залежно від багатьох чинників.
Наш організм, він є цілісною системою, тому насправді, скоріш за все, якщо людина досить довгий час відчуває чи має якісь порушення свого ментального здоров'я, то вона це буде відчувати на фізіологічному рівні. Це можуть бути порушення сну, це може бути зміна апетиту в різні боки, Можливо, людина не буде хотіти і споживати їжу, або навпаки буде їсти все, що бачить, та дожене. На це теж варто звертати свою увагу.
Ментальне здоров'я – це не просто те, з чим ми можемо мати справу один раз, а потім забути. Воно важливе на кожному етапі нашого життя.
Так, воно змінюється. І змінюється ще тому, що людина може в певний час мати більше ресурсу. Я взагалі вважаю, що наша психіка, вона завжди націлена на самозцілення. Вона постійно шукає варіанти, як адаптуватися до нової ситуації, як пережити ті чи інші травми, чи якийсь травматичний досвід, події, які стаються в житті. Навіть якщо ми будемо говорити про втрату близької людини, тощо
Психологиня наголосила, що не варто ігнорувати ментальне здоров'я.
воно само собою не пройде. Все одно людині треба буде втілити деякі дії, так, це, можливо, звернення до спеціалістів або просто турбота про себе насправді. Це теж дуже добре працює на певних етапах, коли ми відчуваємо дефіцит ресурсу. І що ми не можемо впоратися з тими чи іншими своїми станами. І все одно доведеться вкладати якийсь ресурс для того, щоб допомогти собі. І, само собою, воно проходити не буде, це буде як воронкою втягувати більше і більше.
Добре психічне здоров'я є невід'ємною частиною добробуту що чоловіків, так і жінок.
Чоловіки просто рідше звертаються по допомогу в цьому випадку. У нас такий соціальний стереотип щодо того, що людина, особливо чоловік, він має взяти себе в руки якось там сам, так, і долати ті стресові ситуації, які виникають. Фокус уваги зміщений не з людини на ситуацію. Жінки, вони більш відкриті до такої роботи з психологом, наприклад, психотерапевтом, і вони звертаються по допомогу частіше.
Але психіка певної групи населення найбільш вразлива до впливу війни та її наслідків. Маленькі діти легше адаптуються до складних умов, однак вони більш залежні від дорослих, які перебувають поряд.
Більш уразливими завжди були і завжди є, що до війни, що зараз, під час війни. То є діти, є підлітки, вагітні жінки, жінки після пологовому періоді. Тож це є все вразливі такі низки населення, з якими варто працювати хоча б на тому рівні, щоб давати інформацію щодо ментального здоров'я, уваги до нього і певних дій, які людина може зробити самостійно для того, щоб підтримати себе на здоровому рівні.
Допомагати собі та іншим в цьому питанні – це крок до покращення власного життя та життя інших.
Не завжди треба звертатися по допомогу до спеціаліста, якщо людина не може того зробити зараз, наприклад, з певних якихось обставин. А ті, хто поряд, ну, по-перше, якщо щось помітили, то не треба про це відразу казати людині. Так? Можливо, вона не готова це вислуховувати. Тому перше, на що б я радила звернути увагу, це на те, чи має людина достатньо часу, ресурсу, можливостей дбати про себе. І якщо ви можете помітити, що вона того не має, то скерувати свою допомогу саме в те русло, щоб дати їй більше часу, питати, чим я можу бути для тебе зараз корисним, чим я можу тобі зараз допомогти, чи взагалі потрібна тобі допомога. Дуже важливо дати зворотній зв'язок і нормалізувати в свідомості те, що людина відчуває, да, те, що ти зараз відчуваєш.
Анастасія Данилова зауважила, коли людина відчуває підтримку, її рівень стресу, тривоги знижується.
Коли людина чує просто, що то є норма, в неї вже знижується рівень стресу, тривоги, і вона може приймати більш-менш раціональні рішення і спілкуватися щодо своєї проблеми.
Прохання про допомогу – це ознака сили. Спільними зусиллями із спеціалістами людина може збудувати фундамент, який поважає і шанує важливість міцного ментального здоров'я.
На мій погляд, саме це є ознакою дорослої особистості, піклування про себе і коли ти можеш звернутися по допомогу. Ну, ось, можливо, цей момент, що людині потрібна допомога, прийняття цього, так, мені вона зараз потрібна. Ось це, можливо, такий дуже важкий крок. Тому якщо людина на нього наважилась, то вона вже молодець. А далі робота буде йти добре.
Збереження психічного здоров'я в умовах війни є складним завданням, але можливим. Важливо пам'ятати, що психічне здоров'я – це цінний ресурс, який потребує дбайливого ставлення.
Варто шукати свої ресурси, варто відкривати свої ресурси, варто користуватися своїми ресурсами, ось, і використовувати весь той потенціал, який має особистість та суспільство для того, щоб підтримати її.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Як стати офіцером-прикордонником? Представники Державної прикордонної служби зустрілись з учнями Одещини. Профорієнтаційні заходи провели представники відділення комплектування Ізмаїльського загону та Національної академії Державної прикордонної служби України в закладах загальної середньої освіти Ізмаїльського та Болградського районів. Представники прикордонного відомства довели інформацію про соціальні гарантії, можливість кар'єрного зростання, умови навчання та подальшої служби на державному кордоні України.
Крім того, школярам показали тематичні інформаційні відео про навчання в академії. Детально зупинились на напрямках підготовки. Вичерпну інформацію про вступну кампанію можна дізнатися з офіційного сайту прикордонного вишу за посиланням. Або звернутись до підрозділу комплектування Ізмаїльського прикордонного загону. Долучайтеся до лав захисників кордону. Щорічно православні віруючі тілесно та морально готують себе до Різдва, очищуючи тіло та душу за допомогою посту. Різдвяний піст – один із найдовших у році і триває 40 днів. Під час нього відмовляються від певної їжі, а також утримуються від розваг та гріхів. Докладніше дивіться далі.
У православних християн розпочався Різдвяний пост, один із чотирьох багатоденних постів Православної церкви. Різдвяний пост 40 днів. Цей пост також називають Філиповим або Філіпівкою, тому що він починається після дня пам'яті святого апостола Филипа. Перші згадки про нього зустрічаються в IV столітті у творах блаженого Августина, святителя Філастрії, святого Амбросія Медіоланського. На той час він тривав близько 3 тижнів. Сорокоденний пост став уже після собору 1166 році, який відбувся за Константинопольського патріарха Луки та візантійського імператора Мануїла. Різдвяний пост не є суровим, тому що за монастирським статусом дозволяється вживати рибу по суботах і неділях і великі свята, наприклад, у свято Введення до храму Пресвятої Богородиці, у храмові свята і якщо вшановується пам'ять шановних святих у вівторок чи четвер. Напередодні Різдва Христового пост посилюється, і в ці дні навіть у суботу та неділю риба не благословляється. У дні Різдвяного посту віруючі не їдять м'ясні, молочні продукти та яйця. Ступінь та міру помірності православні узгоджують зі своїми духівниками, виходячи зі своїх життєвих обставин. Наприклад, для дітей, хворих, вагітних, для тих, хто працює у напруженому ритмі чи навчається, пост послаблюється. Пост полягає не лише в обмеженнях їжі. Головне під час посту духовно підготуватися до свята Різдва Христового. Тому пост – час більш посиленої молитви та добрих справ та відмову від шкідливих звичок. Також православні сповідуються та причащаються. Під час посту не звершується таїнство вінчання. Напередодні Різдва Христового відзначають святвечір, сочельник. Останні дні Різдвяного посту. Це слово походить від назви страви сочиво, кутя, яку їдять у святвечір. Розговіння – час, коли віруючі після посту починають їсти скромну непосну їжу, коли православна церква святкуватиме Різдво Ісуса Христа. Влада Новак для програми новин.
Нетверезим сів за кермо і наїхав на пішохода. Поліцейські затримали жителя Ізмаїла та повідомили йому про підозру у порушенні правил дорожнього руху. Автопригода сталася 28 листопада близько 12 години у селі Нова Некрасівка. За скоєне керманичу загрожує позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами. Поліцейські попередньо встановили, що житель міста Ізмаїл, рухаючись на автомобілі «Шевроле» по вулиці Центральній у напрямку вулиці Перемоги, не врахував дорожню обстановку, не обрав безпечну дистанцію та інтервал і здійснив наїзд на пішохода, який ішов попереду по узбіччю у попутному напрямку. Потерпілого каретою швидкої допомоги доправили до лікарні, де йому діагностували множинні переломи ребер та кісток таза. Перевірка водія на стан сп'яніння показала, що він був нетверезий. У його організмі виявили 2,4 проміли алкоголю. Слідчі поліції затримали керманича у процесуальному порядку та під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили йому про підозру за частиною першої статті 286.1 Кримінального кодексу України у порушенні правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. В рамках кримінального провадження транспортний засіб помістили на арешт майданчик та призначили низку експертиз. Наразі слідчі клопочуть у суді про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. Слідство триває. В Одесі та області на 1 грудня оголошено штормове попередження. Людей просять обмежити переміщення та поїздки. Очікуються сильні пориви вітру. Протягом доби 1 грудня по Одесі та області очікуються пориви південно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. Оголошено штормове попередження. Через шторм у Чорному морі посилюється мінна небезпека. Є висока вірогідність зриву морських мін з якорів та прибиття до берега, а також їх дрейфування вздовж узбережжя. Вкотре звертаємо увагу жителів регіону та міста Одеси, що небезпека знаходження в пляжній зоні є надто високою і цілком імовірним є неконтрольований підрив міни, особливо в штормову погоду. У разі виявлення морської міни, мін або предметів, схожих на них, в жодному разі їх не можна чіпати. Необхідно невідкладно повідомляти за номером 102. Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 20 копійок, продати за 37 гривень 70 копійок. Євро купівля 40 гривень 55 копійок, продаж 41 гривня 10 копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, без істотних опадів. Вітер південний 9-14 метрів на секунду, вранці та вдень південно-західний 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 11-13 градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 11-13 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.